Я насправді здивована, що тема корпоративного управління, незважаючи на все, остається актуальним. Дійсно, багато що змінилося. По-перше, підприємства України вже оговталися. По-перше, це ті, хто виборюють нашу перемогу, да? Це наш фронт. А інші – це ті, які повинні підтримувати економіку і зробити все для того, щоб втілити наші стратегічні плани щодо відновлення інвестиційної привабливості України.
Привіт, Олена. Я сподіваюся, що нас найближчим часом чекають тільки добрі новини. І повертаючись до наших важливих тем про корпоративне управління, я б хотіла поговорити про особливості розкриття інформації про кінцевого бенефіціарного власника.
Привіт, Віка. Я, по-перше, дуже рада тебе бачити, а по-друге, я тобі дуже вдячна за те, що ти дійсно обрала дуже актуальну тему на сьогодні. Ну, розкриття інформації про кінцевого бенефіціарного власника, КБС, да, як у нас кажуть, це надзвичайно важливе питання не тільки в зв'язку з військовим станом, а взагалі треба розуміти, хто є реальним власником підприємства. Тому було запроваджені певні зміни, де в єдиному державному реєстрі наразі ми можемо побачити, як ми сподіваємося, реального власника. Але перед тим, як його побачити, підприємство повинно зробити ряд досить таких важких дій, надати необхідну інформацію, що досить відтягує і відтерміновує процес, дещо його ускладнюючи. Що стосується військового часу, то, безперечно, треба чітко розуміти, чи належить це підприємство до тих підприємств, які можна ідентифікувати та віднести до тих підприємств, які належать країні-агресору. Тому наразі це питання досить актуальне. І питання стоїть не в тому, що подали в ЄДР, да? Я дивлюся на це питання глибше. Треба аналізувати, треба проводити комплексну перевірку для того, щоб розуміти, кому насправді належить це підприємство.
Кінцевий.
Да.
Угу.
І не завжди це буде та інформація, яка є в ЄДР.
А які можливі колізії при розкритті власника?
Ну, ми, власне, про це і кажемо, що є колізії при розкритті власника, це зазначення не зовсім кінцевого власника, да, десь упущення структури.
Угу.
Структура взагалі вона дуже така тяжка.
А що говорить нам міжнародна практика?
Міжнародна практика нам по п'ятій антиотмивочній директиві ми маємо розкривати кінцевих бенефіціарних власників. Але 22 листопада відбувся Міжнародний європейський суд, який постановив у своєму рішенні, що треба відмінити таку директиву, тому що відомості про бенефіціарних власників можуть нашкодити самому власнику, і він може стати жертвою якихось шахраїв чи насильства. Тому тут така досить тонка тема. І взагалі-то, якщо ми повернемося до України, то для нас ця інформація вкрай необхідна. В нас в наступному році буде діяти новий закон, який значно полегшує процедуру подання інформації про кінцевого бенефіціарного власника. Ти знаєш, цей такий новий закон – це середина між розкриттям інформації і охороною інформації. Тобто в нас зникає вимога, якщо нічого не зміниться, протягом кожного року оновлювати цю інформацію. Те, що ти мене питала минулого разу, можна буде подавати цю інформацію в електронному вигляді. Але ще є штрафи за несвоєчасне розкриття і за невідповідне розкриття. Тому я вважаю,
Це великі штрафи чи вони незначні?
що це значні штрафи, і підприємство буде корисніше не допустити взагалі-то сплату штрафів і розкрити реальну інформацію щодо кінцевих бенефіціарних власників.
Олена, сьогодні дуже лаконічно, влучно. Я думаю, що ми найближчим часом з тобою знову зустрінемося і будемо нашій цільовій аудиторії теж доносити дуже важливі теми щодо корпоративного управління.
Дякую, Віка. Дуже вдячна за запрошення і сподіваюся, що ми зустрінемося найближчим часом.
Дякую, до зустрічі.
До зустрічі!
А за надану нам локацію я дуже вдячна клініці естетичної медицини Butterfly of London. До речі, це найкраще місце для догляду за обличчям та тілом.